Тейлор Свіфт ділиться секретами здоров'я і гарного самопочуття на нових висотах. Здоров'я і самопочуття, що ми можемо почерпнути з досвіду Тейлор Свіфт. Тейлор Свіфт – це не тільки ікона поп-музики, а й приклад того, як можна інтегрувати турботу про себе в насичений графік. Нещодавня поява в подкасті свого хлопця Тревіса Келса "Нові висоти" розкрила несподівані аспекти її життя, від захоплення випічкою на заквасці до важливості регулярних медичних оглядів. Однак, за лаштунками блискучої кар'єри і особистого життя ховається безліч корисних уроків, що стосуються здоров'я і самопочуття, які можуть бути застосовані до кожного з нас. Замість того, щоб сприймати цю інформацію як простий перелік фактів із життя знаменитості, я пропоную поглянути на неї як на натхнення та практичні поради, які ми можемо адаптувати до власних умов. Адже, в кінцевому підсумку, турбота про себе – це не привілей, а необхідність для підтримки життєвого тонусу і досягнення цілей. Операція LASIK – зважуємо ризики та переваги. Тейлор Свіфт поділилася тим, що в 2019 році вона зробила операцію LASIK для корекції зору. Ця новина може бути цікава багатьом, хто розглядає подібну процедуру. Важливо розуміти, що LASIK – це серйозне хірургічне втручання, і рішення про його проведення має бути обдуманим. Я сама довго роздумувала про LASIK, але в підсумку вирішила відмовитися. Справа в тому, що, як і Тейлор, я маю чутливі очі і схильна до сухості. Ризики, пов'язані з хронічною сухістю очей, невропатичним болем та іншими побічними ефектами, виявилися для мене занадто високими. Ключовий момент тут усвідомлення потенційних ризиків. Важливо ретельно вивчити всі можливі ускладнення та проконсультуватися з кількома лікарями, щоб прийняти зважене рішення. Зрештою, рішення про LASIK має ґрунтуватися на індивідуальних особливостях організму та готовності до можливих ризиків. Моя порада – не варто сліпо довіряти рекламі і обіцянкам ідеального зору після операції. Ретельно вивчіть інформацію, проконсультуйтеся з фахівцями і прийміть рішення, виходячи з власних потреб і можливостей. Випічка на заквасці, стрес-менеджмент і творчість. Захоплення Тейлор Свіфт випічкою на заквасці – це ще один цікавий аспект її життя. Для багатьох, особливо в наш час, випічка може стати прекрасним способом зняття стресу і розвитку творчих здібностей. Я сама люблю готувати, і для мене це не просто спосіб нагодувати себе і своїх близьких, а можливість розслабитися, відключитися від повсякденних турбот і отримати задоволення від процесу. Запах свіжоспеченого хліба, процес замішування тіста, створення чогось нового – все це допомагає мені відчути себе більш спокійною і врівноваженою.
Крім того, випічка – це прекрасна можливість проявити свою креативність. Можна експериментувати з різними рецептами, інгредієнтами, формами і прикрасами. Це дозволяє відчути себе справжнім художником, що створює свої власні кулінарні шедеври. Моя порада: якщо ви відчуваєте стрес або просто хочете урізноманітнити своє життя, спробуйте зайнятися випічкою. Це може стати прекрасним способом розслабитися, розвинути творчі здібності і порадувати себе і своїх близьких смачними і корисними стравами. Фізіотерапія – відновлення після виснажливих навантажень. Тур Ірес, безумовно, був виснажливим випробуванням для Тейлор Свіфт. Не дивно, що їй потрібна була фізіотерапія для відновлення після виступів. Цей досвід підкреслює важливість турботи про тіло і своєчасного відновлення після інтенсивних навантажень. Я сама займаюся спортом і розумію, наскільки важливо приділяти увагу відновленню. Після тренувань необхідно давати тілу час на відпочинок і відновлення, щоб уникнути травм і перевтоми. Фізіотерапія може бути особливо корисною після інтенсивних навантажень або травм. Вона допомагає відновити м'язовий баланс, зняти біль і поліпшити рухливість. Моя порада – не нехтуйте відновленням після тренувань або інших фізичних навантажень. Приділяйте час відпочинку, розтяжці, масажу та іншим методам відновлення. Стрес-тест на серце – профілактика краще лікування. Найважливішим уроком з досвіду батька Тейлор Свіфт є важливість регулярних медичних обстежень. Виявлення закупорки серця під час стрес-тесту дозволило уникнути серйозної операції шунтування. Цей випадок підкреслює, що профілактика – краще лікування. Регулярні медичні обстеження дозволяють виявити захворювання на ранній стадії, коли їх можна успішно вилікувати. Моя порада – не відкладайте відвідування лікаря. Регулярні медичні обстеження – це інвестиція у ваше здоров'я та довголіття. Особливо важливо звернути увагу на такі тести, як стрес-тест на серце, особливо якщо у вас є фактори ризику серцево-судинних захворювань. Загальний підхід до здоров'я, баланс і усвідомленість. На закінчення, досвід Тейлор Свіфт демонструє, що турбота про здоров'я – це не просто набір правил і рекомендацій, а загальний підхід до життя, заснований на балансі і усвідомленості. Важливо пам'ятати, що кожен з нас унікальний, і те, що працює для однієї людини, може не підійти іншій. Тому важливо прислухатися до свого тіла, адаптувати рекомендації до своїх потреб і не боятися експериментувати. Головне – це знайти свій власний шлях до здоров'я і благополуччя, який буде приносити радість і задоволення.